Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми будемо саджати чорну смородину, а також розкажемо, як доглядати за цією рослиною. Допоможе мені в цьому спеціалістка садівництва та ландшафтна дизайнерка Марина Чорногор. Вітаю, пані Марино!
Добрий день.
А розкажіть, що вам особисто подобається в чорній смородині?
Мені подобається те, що ця рослина є зовсім невибагливою у догляді. Подобається те, що вона дуже насичена вітаміном В, Е, С. Також вона дуже гарно впливає на нашу імунну систему, і ми можемо вживати її як в свіжому вигляді ягоди, так і у переробленому вже.
Ну, тобто робити варення, компоти, як фарбник вона використовується.
Так, так. Так, заморозки різні.
А можна детальніше, що значить невибаглива?
Це означає, що чорна смородина може рости, в принципі, в будь-яких ґрунтах. Те, що вона не потребує якоїсь особливої обрізки, ми просто проводимо санітарну або підчищаємо її. І також якісь обробки для неї специфічні також не потрібні. Тобто ми можемо розвести бакову суміш як для наших плодових, таку ж саму суміш ми можемо використовувати і для смородини. Це від шкідників, від хвороб, фунгіцид та інсектицид. Та, в принципі, збирати врожай та насолоджуватись ягодами.
Смородини є багато видів. В інтернеті пишуть, що найпопулярніше це чорна, червона та біла. Чи відрізняються вони чимось, окрім кольору плодів?
Відрізняється тільки тим, що при посадці ми чорну смородину будемо садити під нахилом 45 градусів, для того, щоб наш кущ більш закущився, а білу та червону смородину ми будемо садити прямо. У догляді вони зовсім однакові.
Коли краще садити?
Осінню краще садити, тому що в ґрунті дуже багато вологи, і навесні вона дуже швидко починає прокидатись. Тому краще перенести нашу висадку саме на осінь.
Яка погода для цього підходяща?
Головне, щоб не було морозу та дощу, тому що нам не буде комфортно саджати. Ось така суха сонячна погода – це чудова погода для посадки будь-яких рослин.
Якщо говорити про температурні режими, які це можуть бути?
Це до сталого вже мінуса. Якщо мінус там 10, мінус 5 і ґрунт у нас не копається, ми садити просто фізично не можемо. Але якщо у нас невеликий мінус і, в принципі, ґрунт гарно копається, ми можемо саджати.
Добре, то можемо перейти до справи.
Так.
Ходімо.
Отже, ми з пані Мариною вже готові саджати чорну смородину. Давайте розкажемо, які особливості цього сорту.
Цей сорт дуже стійкий до різних хвороб. Він має дуже гарний імунітет. Також він зимостійкий, тобто він може витримувати до мінус 30 градусів. Ювілейна копаня майже не хворіє і дуже гарно плодоносить. З дорослого вже куща ми можемо збирати від 4 до 6 кг смородини. І також він середньорослий, тобто він не буде там у вас під 2 метри. Це буде 1,5 метри, такий компактний, але дуже плодоносний кущ.
А ягода крупна?
Дуже крупна ягода, там маса плода самої ягідки йде десь 4-5 грами, це як крупна, гарна вишня.
Це вже двохрічний саджанець, можна чекати врожай на наступний рік. Як ми по ньому бачимо, що він хороший, здоровий і підходить для того, щоб саджати?
Ми бачимо, що гілки на ньому вже розвинені, дуже гарні, є бруньки, вони живі, також коренева система, дуже важливо звернути на неї увагу, вона розвинена, розгалуджена, мочкувата така. Це гарний показник того, що саджанець у нас гарний.
Як найкраще підібрати місце для посадки?
Зазвичай смородина любить сонце, але також вона може рости і в напівзатінених місцях. Тобто дуже часто її саджають під навіть плодовими деревами, під яблунею, під грушею вона може рости. Але ми вибрали місце посадки сонячне, тому ягоди у нас будуть дуже солодкі.
Ґрунт всякий підходить?
Так, смородина, вона невибаглива в цьому плані. Вона може рости у субпіщаних, у чорноземі, у субглиняних навіть ґрунтах, тому вона зовсім невибаглива.
Тоді давайте починати саджати.
Для цього нам знадобиться лопата. Ямку ми копаємо не дуже велику, десь 40 на 60. Ґрунт у нас після дощу дуже вологий, це дуже добре буде для рослини.
Але все одно будемо поливати.
Трохи польємо вже після посадки. В саму лунку ми не будемо лити водичку, але коли вже посадимо смородину, то ми прольємо.
Я читала, що смородина дуже стійка до морозів.
Так, вона, саме цей сорт ювілейна копаня, вона витримує до мінус 37 навіть. Тобто вірогідність того, що вона може підмерзнути, майже нульова.
Я так розумію, вкривати ми її не будемо на зиму.
Ні, в цьому немає необхідності.
Ми приготували завчасно торф, а якщо садити просто в землю?
Якщо ми садимо просто в землю, то ми можемо використовувати органічні добрива та також додати жменьку золи. А зола, вона дуже гарно буде впливати саме на розвиток нашого саджанця та дуже гарно допоможе йому перезимувати. Все, наша яма готова. Можемо вносити торф.
Досить. Торф у нас вже йде з фосфором, калієм, тому органічні добрива нам зараз не потрібні.
Ще щось додаємо, щоб берегтись від хробаків?
Так, обов'язково нам треба захистити нашу кореневу систему від хробака, тому ми будемо використовувати засіб саме від нього. Ми використовуємо таблетку, але також ми можемо замочити перед посадкою в інсектициді, щоб наші корінці ніхто не з'їв. Смородину ми садимо під нахилом 45 градусів. Це ми робимо для того, щоб бруньки, які знизу у нас, вони проснулися навесні скоріше та почав більш гарно кущитись сам кущик. Також ми трохи заглиблюємо нашу смородину на 2-3 бруньки.
Справді такий гарний вологий ґрунт.
Це якраз чудово для смородини, бо смородина дуже любить полив.
Тобто ми ідеальний час вибрали для посадки.
Так.
Але я думаю, що тим не менше, якщо у вас в цей період не було дощів,
То нам потрібно буде пролити наш саджанець десь 3-4 відра внести після посадки, якщо ґрунт більш такий сухий, не вологий.
зимою якийсь догляд потрібен.
Взимку ні, вже навесні ми зможемо обробити наш посаджений саджанець мідним купоросом, і цього буде достатньо. А потім вже, коли бруньки почнуть прокидатися, ми будемо робити і першу обробку, і другу обробку. Це просто бакова суміш, яка буде містити і фунгіцид, та інсектицид. Все трохи ногою ми утрамбуємо торф і ґрунт. Після того, як ми посадили, ми можемо провести обрізку. Краще це робити осінню, тому що смородина взагалі дуже рано починає прокидатись, і щоб їй було легше прижитись вже весною, ми проводимо обрізку, залишаємо 3-4 бруньки над поверхнею ґрунту та обрізаємо.
Отже, дивіться, ми отримуємо <laughs> і посаджену смородину, і після обрізки можемо посадити ще. Ще от у нас вийшло 3, 4, 5, 6. Це 6 череночків.
Так. Так. Після посадки давайте прольємо наш кущик.
Ну, ми нагадуємо, що в нас тут нещодавно йшли дощі, тому багато не потрібно.
Да. Та досить, досить, да.
Все готово.
Так.
Коли найближчий догляд за цією смородиною?
Найближчий догляд це буде вже весною. Після зимовки вона почне прокидатись, бруньки почнуть набухати, і ми першими вже будемо робити першу обробку фунгіцидом та інсектицидом.
Отже, ми вже посадили чорну смородину, і у нас для вас є ще декілька відео з інтернету, а також пару цікавих фактів про те, як доглядати за смородиною, щоб отримувати гарний врожай. Ходімо!
Ходімо.
Пані Марина, можемо починати з першого.
Обдання самого куща окропом, що робиться ця процедура в тому разі, коли брунючки не розпустились і не почався сокообмін у рослини. Температура нормальна, якраз 85 градусів. Нам дуже добре, швидко, щоб не більше як 5 секунд було над рослиною, ми поливаємо так, щоб пробувати, щоб кожну стебельце захватити. Ми можемо позбутися таких хвороб і шкідників, як кліщ, спори мучнистої роси від гарячої води. Вони дійсно вбиваються.
Ну, по цьому відео що я можу сказати? Що окропом я не рекомендую обробляти рослини, тому що ми можемо навіть попалити самі бруньки, якщо навіть трохи буде температура вища, ніж 85 градусів, як рекомендую це робити. Але це більш такий старий метод. І для того, щоб позбутися шкідників, краще використовувати мідний купорос. Мідним купоросом ми просто обробляємо пристовбурове коло, і всі шкідники вони одразу гинуть. А для того, щоб бруньки почали швидше прокидатись, краще зробити парниковий ефект. Тобто ми можемо накрити навіть агроволокном або якимось чорним пакетом саму рослину, полити її, там вже буде парник, рослина швидше почне прокидатись.
Дизлайк цьому методу, бо він небезпечний.
Ставимо дизлайк. Так.
Будемо робити з одної сторони косий зріз. Нижню бруньку осліплюємо і шкрябин по шкрябин, щоб утворити більшу площу для утворення корінців. Робимо дирку і запихаємо туди наш черенок. Накриваємо наш черенок бутилкою. Кришечку знімаємо, щоб наша рослина дихала. І поливаємо водою.
Цей метод розмноження називається черенкування. В принципі, вона все правильно зробила, ми можемо так черенкувати, але я ще рекомендую перед тим, як саджати сам черенок, вмокнути його в корнівін, для того, щоб швидше утворився сам корінець. Тобто ми ставимо лайк.
Добре, ставимо лайк, можемо дивитися далі.
Після збору врожаю правильно робити треба так. Дивіться. Ось у нас пагони, да? Ось як бачите, є такі молоденькі, бачите, вони світленькі. Є старі, вони більш темніші. Вирізаємо їх на дві бруньки. Дві бруньки від цього.
Від низу. Так, це в утиль. І пішли так перебираємо всі бруньки. Дві бруньки. Дві-три можете залишати. Ну, як вам, в принципі, подобається. Ну, я роблю на дві. І всі, дивіться, ще можете, якщо такі от там слабі пагони, ви залишаєте на кущ 5-6 пагонів сильних.
По цьому відео видно, що чоловік робить омоложуючу обрізку. Він робить це для того, щоб в наступному році вже був у нього гарний урожай. Тому що старі гілки, яким вже по 3-4 роки, вони вже дуже мало плодоносять, там може бути пару ягідок. Для того, щоб скоріше випустив кущ нові гілки і краще збирати врожай, тобто 5 і 6 кілограм з одного куща можна його збирати, ми проводимо саме омоложуючу обрізку.
Все правильно зробив, можемо оцінити позитивно, поставити лайк та подивитися ще одне відео.
Так. Так.
Після збору врожаю смородина як ніколи потребує підгодівлі. У цей час їй потрібні калійно-фосфорні добрива. Для цього на відро води ми можемо розвести 1 столову ложку суперфосфату та 1 столову ложку сульфату калію. Все це гарно перемішуємо та виливаємо на один кущ смородини. Але не забудьте перед цим гарно її пролити. Також, якщо кущ смородини погано розвивається або на листях є ознаки хлорозу, можна також підгодувати і органічними добривами. Для цього підійдуть краще всього настої, наприклад, настой коров'яка, зелені добрива або ж курячого посліду.
Так, все правильно, я згодна з цією рекомендацією, адже фосфорно-калійні добрива ми використовуємо вже після того, коли кущ відплодоносив. Органіку також ми можемо використовувати. Ми можемо підживлювати і весною, і осінню самі рослини.
Ставимо лайк тоді блогерці.
Так.
На цьому в мене всі питання. Я вам дякую за цікаві відповіді, за те, що поділилися власним досвідом та знаннями та розказали нам про те, як правильно саджати смородину та як за нею доглядати.
Дякую вам.
Ну а вам також хочу подякувати за увагу та побажати всього найкращого. Можете використовувати наші поради та саджати чорну смородину в себе. Нехай ваш врожай буде рясний та багатий. До побачення!